Чи будуть штрафувати у подвір'ях Дніпра за паркування? Кому належить, скільки платить у бюджет і скільки заробляє фірма-оператор паркувальних майданчиків Дніпра? Все це та багато іншого про найскандальнішу в Україні схему паркування у Дніпрі ми сьогодні поговоримо в нашому відео разом з Василем Підлужним, адвокатом та правозахисником. Доброго дня, Вась!
Привіт. Привіт, привіт.
Друзі, це канал Громадського контролю, канал незалежної аналітики та розслідувань. Ми зараз будемо розпочинати, а ви підписуйтесь на наше розслідування, якщо вам важлива ця тема, і розповсюджуйте її в соцмережах. Ми розпочинаємо. Василь, <laughs> давай розпочнемо з самого такого коротко, щоб всі були на одній хвилі. Взагалі, хто займається парковками в Дніпрі, оперує оці якби майданчики паркувальні?
Ти маєш на увазі, хто розмалював все місто блакитною фарбою?
Хто розмалював і білою, і поставив оці паркомати?
І білою фарбою. Ну, дивись, <laughs> якщо казати, хто розмалював, то тут, мабуть, це розмалювало місто. А стосовно того, хто збирає гроші, то це збирає підприємство ТОВ «Парк Сервіс Груп».
Угу. Так.
Це у нас таке цікаве підприємство, яке ще дивним чином у нас взяло і перемогло в усіх конкурсах на всі, скажімо так, мовити, автостоянки, ой, на всі.
Ну, тобто монопольне по факту, да?
Ну, де-факто це є монополія, тому що вони на певному ринку, на ринку паркування в місті Дніпрі, вони є монополістами.
Так, а кому вони належать? Ну, хто ці засновники, керівники?
А ти не знаєш?
Та я чув, але я, ну, ти скажи, а я якби скажу.
Дивись, це ж іноземні інвестори. Пан Филатов ще в 2017 році заявляв, що з паркуванням буде наведено лад, що у нього є відомі інвестори іноземні.
Ага. Угу. Я чув, литовці чи латвійці, він ще їздив туди, да-да-да.
Да. І от вони інвестують і розбудовують <laughs> парковки.
Інвестують. Так.
Ну, це така у них історія.
Це така, да, легенда.
А насправді ми ж розуміємо, що за цим підприємством стоїть офшор саме на Кіпрі.
Угу.
І вони просто приховують бенефіціарів, але виходячи з того, як дана компанія отримує, скажімо так, все те, що вона забажає, ті тарифи, які вона забажає, ті, умовно кажучи, ну, так, що вона пов'язана безпосередньо з очільниками міста.
Ну, що вона взагалі монопольна в Дніпрі, да. Зрозуміло, що... Ну, тому що по-іншому бути не може, якщо такі умови.
Безумовно.
Добре, давай тоді якраз про промову, така, що вони там багато заробляють чи ні. Скільки взагалі заробляє офіційно ця компанія?
Ну, вони дуже бідні.
О, дивно, дивно.
Вони дуже бідні. Вони з 2020 по теперішній час фактично не отримали прибутку.
Угу. Нічого собі.
Працюють збиток.
А всі ж, 15 гривень в паркомат.
15, 20, ну, великі витрати.
20, а вже 20 зараз.
Постійно великі витрати.
На краску?
Ну, я думаю, може на фарбу, може просто на фізичних осіб-підприємців, які просто надають багато різних послуг Парк Сервіс Груп.
На фарбу, я вибачаюсь. Угу.
Ну, от так от, такий бізнес дуже збитковий. Тобто за 2020 рік вони, наприклад, кажуть, що вони спрацювали у збиток 10 мільйонів, а потім проходить рік, вони щось там передивилися і подають фінансову звітність, що вони тоді щось помилилися і спрацювали у 6 мільйонів. Ну, вони, в принципі, цифри всі.
Ну, плюс 6 вже.
Ні, теж мінус 6.
Теж мінус 6. А, мінус 6. Ага.
Да. І у них всі цифри не б'ються. Тобто, наприклад, дуже цікаво, якщо пам'ятаєш, ми в серпні місяці виграли суд в апеляції, скасували тариф на паркування 15 гривень.
Угу. Так, звісно.
Після цього було 10 прийнято тимчасово.
Да, було.
Ну, ми його теж оскаржували, теж виграв. І в той момент вони почали намагатися прийняти новий тариф і подавали в міську раду документи, які обґрунтували би тариф 10, 9 і 7 гривень.
Так.
І вони тоді, подаючи ці документи, вони сказали, що у них планована собівартість 140 мільйонів на це все.
Ого.
Да. А знаєш, чому така велика планована собівартість?
Та.
А тому що від ну, фарба, якою міська інфраструктура малює, мабуть, дорога.
Ну, краска дорога. Да. Малюють.
Да. Така собівартість потрібна для того, щоб вийти на певний тариф. Хоча при цьому за 2020 рік вони декларують, що у них собівартість 46 мільйонів.
Угу.
Тобто одночасно в одних руках вони кажуть, так, у нас по плану ми плануємо витратити 140.
Угу.
Типу, для того, щоб тариф був вище.
Ну да.
А в податкову, щоб платити менше, вони кажуть так, ми заробили всього нічого 36 мільйонів, ну 46 ми витратили.
Щоб платити менше. Ага. Не, вже не 140.
Да, вже не 140.
Так.
Тобто, от і у них з цими цифрами, у них воно всюди отак.
Коротше, все не б'ється.
І дивись, ці цифри, вони повинні відповідати один одному.
Угу.
Просто це неспівпадіння. Я розумію, що є планові, є фактичні, але вони не можуть відрізнятися в 4 рази.
Так. Не можуть, да.
Особливо зважаючи на той факт, що ти, умовно кажучи, в вересні-жовтні 2020 року подаєш свій плановий, а в грудні кажеш фактичний. Тобто ти вже не можеш не знати, на який приблизно суму ти вийдеш.
Що буде через декілька місяців, да.
Ну, звісно.
Ну це нереально, да.
Тим паче, кількість майданчиків для паркування, умовно кажучи, вона за цей період майже не змінилась.
Ну, дуже статично, зрозуміло, да.
Да. Ні, вона постійно змінюється, вони по 3 рази вносять до рішення змін, але це не істотно впливає.
Ну, я розумію, да, але плюс-мінус.
Про щось.
Да, розумію тебе. Окей, з цим зрозуміло, давай, а скільки ж вони з оцих всіх своїх оборудок платять до місцевого бюджету, чи взагалі до бюджету? Взагалі, які податки ця фірма платить? Ну, ти сказав, що нуль, але от давай про місцевий бюджет, нам же ж цікаво.
Дивись, я хочу сказати найтаку цікавішу річ.
Давай.
Це вони платять за 3 роки останні, вони заплатили 0 гривень податку на прибуток.
Угу.
Бо вони декларували сукупно збиток.
Уявляєш? 0 гривень. Тобто фірма, яка фактично типу зайшла з інвестиціями в 2017 році, 2018, все там до 2019, там, ну майже, може, до початку 2020 все витратила на облаштування і типу повинна показувати у зв'язку з цим, це ж не високо, високо, скажімо так, витратна робота, вона все рівно показує збитки.
Так.
Ну, це неймовірні речі. Фантастичні, я б навіть сказав.
Це фантастика, да. Фантастика еквілібристики, я так розумію, фінансової.
Да. І цікаво, якщо збитки, чому вони цим займаються?
Ага. Так, окей.
Альтруїсти.
Але ми можемо все ж таки хоч якусь суму назвати, скільки йде до місцевого бюджету? Ну це ж місцева земля. Взагалі в багатьох містах їми оперують комунальні підприємства, і всі гроші за паркування йдуть до міського бюджету. У нас якась фірма, окей, ну хоч щось вона платить?
Ні, безумовно, вони щось платять.
Ага.
Казати точно, про яку цифру вони платять, на жаль, немає можливості.
Угу.
Наприклад, на наш орієнтовний розрахунок це плюс-мінус 3 мільйони на квартал.
В квартал.
Да, це збір за паркування.
Тобто 12 мільйонів в рік. Ага.
Да, ну це плюс-мінус, тому що у нас міська рада постійно змінює рішення про майданчики паркування, скорочує час роботи і все таке інше, а це все впливає на рахування збору за паркування.
Максимум. Ага. Зрозуміло.
Ну і плюс, щоб ти розумів, вони показують тобі типу 20 мільйонів, нам один раз показували, але вони це показують по всім паркуванням.
Так.
А у нас багато автостоянок, які не Парк Сервіс Груп. У нас багато службових, за які теж платиться.
Угу.
Ну тобто, а вони показують загальний котел, типу, дивіться, 20 мільйонів. Хоча навіть 20 мільйонів – це невелика сума.
Окей, ще важлива історія. А скільки ми витрачаємо місцевий бюджет наших податків на автоінспекцію і, як так скажімо так, інфраструктуру цих парковок саме з місцевого бюджету?
Дивись, тут треба розділяти. У нас є, наприклад, інспекція з паркування.
Угу.
Да?
Так.
Це, по суті, ті люди, які ходять і штрафують людей за те, що вони не платять і порушують правила дорожнього руху.
Так.
Ну, з тієї статистики, що ми бачимо, вони найбільше штрафують за саме несплату. Тобто відсоток штрафів за несплату є найбільшим.
Угу.
Тобто вони, по суті, контролюють.
Це їх хвилює найбільше, да?
Да. Тобто, по суті, вони найбільше контролюють те, щоб Парк Сервіс Груп отримував гроші.
Заробляв гроші.
Да. А за інспекцію платимо ми, тому що це спільні бюджетні кошти.
Так.
Наприклад, якщо брати якісь порівнювані речі, то за перший квартал цього року витрачено на інспекцію 9 мільйонів.
Угу. Угу.
За перший квартал цього року Парк Сервіс Груп заробив 14 мільйонів.
Круто, класна історія.
Да.
Але заробив для себе, не для міського, не для міста.
Для себе, не для міста. Для міста, для себе.
Ага.
Ну як заробив? Він показує, що він заробив 14 мільйонів, а 13,8 мільйонів він потратив. Тобто, типу, він отримав прибуток там десь до 300 тисяч гривень.
Ага, ну гарна мінімізація податків.
Ну, буває. А ще цікавий момент. Дивись, за 9 місяців ми витратили на інспекцію під час війни 26 мільйонів, трішки більше.
Так. Так.
Але при цьому, щоб ти розумів, ми 20 мільйонів витратили на підтримання закладів, що надають соціальні послуги дітям.
які опинилися в складних життєвих умовах.
Угу.
Тобто у нас на інспекцію витрачається більше, ніж на дітей.
Ну, понятно.
Під час війни.
Пріоритет зрозумілий. Тобто, давай підсумуємо. Вони кажуть, що 140 мільйонів їм треба, ну, типу, розходів, отже, і доходів. І це планованих, і це мінімум, тому що це ще по тарифу 10 гривень, да, зараз вже 15-20.
Планованих, типу. 10, 9, 7.
З іншого боку, показують мінуса в своїх доходах, тобто у них, типу, їх немає, а в місцевий бюджет вони сплачують десь 12 мільйонів гривень, ну, максимум в рік, як ми розуміємо.
Приблизно, дуже приблизно, тому що ця цифра, її дуже важко рахувати.
Приблизно. Приблизно. Ну окей, 15, навіть якщо 20, да, да, це просто більше 100 мільйонів гривень не доходить до місцевого бюджету навіть по їх розрахункам, хоча вони дуже також сумнівні.
Не сплачують 20, це точно.
От і все, що ми маємо знати, да, про це, ну я би сказав, реально схему паркування і заробляння на містянах в Дніпрі. Все.
Тоді я хотів би додати відносно цього, що у зв'язку з тим, що вони маніпулюють цифрами як циган сонцем, по-іншому я не можу сказати, то зробити якісь однозначні висновки взагалі не можна.
Да.
У них є фінансова звітність між собою не відповідає. Там, де я кажу, що спочатку декларують 10, потім мінус 6 мільйонів декларують. Потім спочатку кажуть, що це собівартість, потім це інші витрати.
Ну, зрозуміло.
Ну, тобто у них в цифрах, у них от все перемішано.
Окей, це зрозуміло, друзі. Якщо ви вважаєте наше відео важливим, ставте коментарі, підписуйтесь, ставте лайки та розповсюджуйте його по соцмережам, тому що тільки так ми зможемо добитися справедливості, якої ми якраз здобуваємося разом з Громконтролем. Зараз про це поговоримо. Вася, скажи про це рішення скандальне, яке було прийнято, штрафи за подвір'я в Дніпрі і все інше. Як ти його оцінюєш? Чи дійсно вони є, чи це якась спекуляція, можливо, і таке інше?
Дивись, я не скажу, що це спекуляція, тому що якщо ми подивимось первинний проект, який був, первинний проект взагалі казав, що заборонено, по суті, ну, я тобі не дословно кажу, а по суті, що заборонено паркуватись у житлових, умовно кажучи, зонах, які не визначені спеціально.
Так. Ну, понятно. Так.
Тобто, умовно кажучи, спочатку вони планували, типу, прийняти рішення, щоб потім визначити якісь спеціальні зони, де тільки можна паркуватись.
Ага.
А потім уже по цьому питанню, але після резонансу, фактично, вони цей пункт відозмінили і прописали вже, типу, детально, що не можна там біля входу паркуватися в будинок, не можна там в інших місцях, ну, намагалися більш-менш конкретно.
Ну, зрозуміло, да. Угу. Угу. Ага.
Але в кінці знову написали та в інших випадках.
А, ну тобто собі хвіртку залишили, де можна вписати все, що завгодно.
Тобто, да, тобто я вважаю, що, на мій погляд, визначати правила паркування місцева влада не може. У нас є правила паркування, затверджені Кабінетом міністрів. У нас є
Це не їх право, правильно я розумію? Не їх повноваження ж.
ну, на мій погляд, да.
Угу.
У нас є правила паркування, затверджені Кабінетом міністрів. У нас є правила дорожнього руху, які там розділ там, 15 визначає паркування, де можна, де не можна.
Угу. Так.
Місцева влада не має права вирішувати замість Кабінету міністрів, як по всій країні можна або не можна діяти.
А тепер стосовно ще цікавого моменту. У нас в рішенні і в правилах паркування Кабміна прописано, що оператор, тобто парксервіс, повинен там утримувати майданчик, підтримувати, все робити, там, ремонтувати, таке інше.
Так. Ремонтувати і таке інше, да.
А вони в свої правила вносять зміни, де пишуть, що це робить балансоутримувач. А балансоутримувач – це наше комунальне підприємство, місто.
Місто. Да. По факту ми.
А при цьому відносно оператора вони замість «повинен» пишуть слово «може». Ну,
Ну, тобто ми платимо і за парковку тих, хто паркується, і ще платимо за її утримання. А люди просто збирають кошти і все.
так ти... Слухай, у нас є навіть випадки, коли КП «Міськавтопарк» закуповував фарбу блакитну. Для яких цілей? Хоча у нього не було власних парковок.
Да, там навіть є ну да, я це знаю, не будемо в це заглиблюватися.
Да.
Да, давай, ми про це ще поговоримо, у нас ще буде друге відео, до речі, друзі, тому якби підписуйтесь на канал. А давай останнє питання, як ми в судах добиваємося і боремося з цією, ну, такою парковочною <clears throat> мафією, скажімо так.
Дивись, ця історія все починається з 2019 року, коли Громадський контроль подав позов на перше рішення, фактично там десь біля 6-7, можливо більше рішень виконавчого комітету, яким встановлювалися тарифи на паркування конкретно для Парк Сервіс Груп.
Угу. Не пасер.
Типу, всі інші можете не платити, а Парк Сервіс Груп, будь ласка, там по 15 гривеньок скидаємось.
Буде. Угу.
І це рішення ж було скасовано вже в суді апеляційної інстанції. Після цього ж піднявся, скажімо так, резонанс стосовно цього, і вони вирішили, що типу давайте зробимо типу тимчасово 10, але теж незаконно.
Так. Незаконно.
Да, потім ці теж 10 ми теж визнали протиправним, незаконним, цей тариф. І ними було імітовано певну процедуру, щоб уже намагатися показати, що у них є якийсь тариф, який плюс-мінус обґрунтований.
Угу.
Вони затвердили вже оцей тариф 20, 18, 15.
Угу.
Да. І наразі ми його теж оскаржуємо, тому що, як я вже сказав, у них всі цифри не б'ються.
Так. Не б'ються. Тариф має бути обґрунтований, тобто, щоб ми розуміли, куди йдуть ці 15 гривень і...
Дивись, враховуючи це, що це фактично регульовані ціни.
Да.
Тобто ціни, які встановлюються владою, то вони є регульовані.
Владою, да.
І на них поширюються відповідні вимоги відносно того, що вони повинні все зважити.
Процедури.
Тобто не може бути, що а я хочу собі там 10 мільйонів прибутку, або прибутковість 50%, або там інше.
Ну, зрозуміло, да. Угу. Ну, тому що це не ринок, це не бізнес, це по факту регульована історія.
Це не ринок, да, це регульована історія. І вона повинна бути контрольована, регульована. А в нашому випадку, що просять, їм плюс-мінус і дають.
Зрозуміло.
І при цьому жодних розрахунків немає нормальних, які б показали, що дійсно так і є. А якщо співставляти якісь цифри, які вони показують з тим, що є по факту фінансової звітності, то воно взагалі не б'ється.
Угу. Василь, а чи будемо ми оскаржувати ось це останнє рішення міської ради?
Ти маєш на увазі рішення, яке стосується правил паркування, те, що там двори, оператори?
Правил паркування в дворах та те, що ми самі маємо з бюджету ремонтувати, знову ж таки, да. Ну, обслуговувати.
Ну, дивись, наскільки я розумію, ми зараз це питання опрацьовуємо. Наскільки я розумію, там є дійсно підстави для цього.
Угу.
Ну і, можливо, будемо оскаржувати.
Зрозуміло.
Добре, ну ми продовжуємо наші судові справи і будемо вас також, друзі, інформувати про них і про нашу діяльність. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку відео, розповсюджуйте його, тоді з цим резонансом нам буде набагато легше боротися разом. Дякую, Вася.
Дякую.